Доброго мирного дня всім, міцного здоров'я, хорошого настрою і тільки хороших новин. Всіх вітаю з святом Благовіщення, хто сьогодні святкує. Хай це прекрасне свято нам принесе тільки радісні новини і тільки всього самого найкращого. Хай Бог береже всіх і кожного, і нашим захисникам. Ой, посилає Божий захист, щоб всі були нам живі і здорові. Ось. Так. <clears throat> Відповідаю. Про розіграш говорю. А де писати коментарі? А подивіться відео. Шоколадка? Тільки не біг пес через овес, а все повністю. І будете знати, де писати. Це раз. Друге. А що ти настільки багата, що не маєш, де, не маєш кому гроші подіти, то призи даєш, розіграш робиш. Причому тут багата, не багата? Я теж можу людям зробити приємно. Люди мені присилають посилки. Це не означає, якщо я не показала всіх посилок, то значить мені ніхто їх не шле. Є люди, які просто-напросто не хочуть, щоб я показувала, щоб я казала за цю посилку, за цю чи другу, чи третю. Ось так щось таке діло. І мені роблять приємно, мені присилають посилки, мені роблять подарки. Чого я не можу раз на указ зробити ось такий, такий приємний, як сказати, розіграш для людей, щоб, щоб люди получили ось цей чи другий, чи третій приз. Хай не всі, хай, хай десь хтось. Але я ті подарки купляю щиро серце і хочу людям зробити приємно. Так що ось таке діло. І не в цьому, що там грошей маєш, не маєш де подіти. Бо такі дорогі подарки. Значить, мої підписники їх заробили. Ті дорогі підп... е, ті подарки, як ви рахуєте. Не від того, що приз дорогий чи недорогий, а від того, що я хочу зробити людям приємно. І стараюся купити таке, щоб воно людині було на користь, а не там так собі нікому не потрібне. Ось. Так що ось таке діло. Якщо ви не хочете брати участь, нікого я не заставляю брати участь в розіграші. Ось. Так що ось таке діло.
Ось такі то справоньки. Так що, якось так. О, не лізь, я все бачу. Угу. А що, захотіла ще більше підписників набрати, що зробила розіграш. Бо ж мусить підписатися, якщо е, не те. Е, якщо виграє, то не получить приза. А якщо я не хочу підписуватися, ось, мені і так добре, я собі подивлюся, яку мені треба. І... Ну, то не підписуйтеся, чи я вас, люди, заставляю. Боже мій милий. Будете ви робити розіграш, будете ви вибирати умови для свого розіграшу. І все, і ніхто вас не буде в цьому звинувачував, який, який вам хочеться приз, такий ви собі зробите, який схочете, які умови схочете, такі собі зробите. Це є ваше право, це є ваш вибір. Зрозумійте це правильно. Ось. Так що ось таке діло. От кожна людина, розумієте, суде по собі. От якби вона зробила би, ось так, якби я зірці дала зараз по прутом, по жопі. Ага. Я сказала, не лізь, мені треба козлові відро забрати, бо йому мішає їсти. Зараз, зараз, чернишику заберу, мій хлопчику, зараз. О, можеш їсти. О. То всі в тому бачу, тільки має бути користь. А чого просто не зробити людям приємно? І мені самі навіть для себе зробити приємно, що людям буде приємно, що хтось отримає призи. Ось. Ось таке діло. Чого це не можна такого просто зробити? По-людському, людяному. Для мене це трошки дико, люди. Ось. Нікого я не заставляю брати участь у розіграші, нікого я не заставляю, щоби там, як сказати, от, мусите підписуватися, ні. Не хочете підписуватися, не підписуйтеся і не беріть участі, і не, і не розказуйте, як там, так чи не так. Ось. Ось таке діло. Та й такі то, то у нас справоньки. Ай, шоколадка, ти вредна. Поки всі з'їдять, ти стоїш, чекаєш, а тоді ти їсиш, а всі остальні дивляться, як ти їсиш. Бестія вредна. Ну нічого. Да, зірка, вона вредна. Тебе тоді дратує. Ай, така вона вредна. Йолі-палі з нею. Ось такі справоньки. Так що Якось так я, напевно, відповіла на ваші коментарі. Ось так що, хай Бог дає. Всім всього самого найкращого. Головне всім міцного здоров'я, мирного неба. Скорішої нам всім перемоги і тільки хороших новин. Щоб було хоч трошки якоїсь радості в такий тяжкий час. Щоб хоч трошки люди могли забутися хоч на тих пару хвилин, коли буде розіграш. Хтось зайде суто подивитися, хтось зайде ось, з надією виграти, хай Бог дає йому, щоб його надії здійснилися. Ось так що ось таке діло. Хай Бог посилає всього тільки всім найкращого. Зараз я ще піду вам покажу курчаток, бо питали, що там курчатка, чи ростуть. Ростуть, вроді би, Богу дякувати. Їсти їдять, пити п'ють, вред роблять, значить, ростуть. Та й значить, ростуть. А як воно далі буде, то там побачимо. Ти її чого стукаєш? Ти що вчишся, га? Ти що з тієї пори вчишся? Ти її нашу береш рогами під живіт, га? Козьол! Ти хоч до Пасхи не дожити? За що ти її рогами дуцаєш? То я тебе дуцну. Ти дивися, що вони будуть вчитися. Я школу зроблю раз-два. Я що казала, битися не можна. Треба дружно жити. Ти диви, який герой. Бо він, бачиш, козьол, то він буде права качав. Я зараз роблю і справа, і зліва. Не бійся, кицю. На. От ти свого не доїла, чого лізеш в чуже? Своє вперед виїдь. Ось так треба виховні роботи проводити, бо інакше, бо інакше діла не буде. Вчаться дурні, а потім починають бити всіх одні других. У нас гарна сонячна погода. Хоча передавали на нині дощ, але дощу не було, мороз. Ось. О! Ставлю бляху, бо мені гуси товчуть дзьобами і полохають курчат. Ой. Ой, мої курята. Ось мої курята.
Ті легорни то такі інтересні, якісь такі маленькі. <laughs> Ну, але що ж, як воно кілограм доросле має? Чи півтора? А, курята? Що, мої хороші? Ось такі вони. Що? А тут ще у вас є крупи, доїдайте. О, ось такі вони в мене. Курята ахламончики. Ця курочка, аж ти маленька. Оце півень гребенистий, дивіться, який гребеняра. О. Він тільки в один гребінь, напевно, росте, так, півень? <coughs> Що, зимно йде, я зачиню, зачиню. О. Ось так. Сидять вони, лампа в них світиться, їм тепленько. Ось. Всім всього тільки, тільки найкращого. Хай Бог дає миру, спокою і затишку. А я зараз йду ще свиням викину і буде на нині усього на ранок вже буде попорано. Всім їстоньки буде дано, всім питоньки. О, ти вже вилатала? Ну, то ти і справилась. І всім буде все прекрасно. Так, шоколадка доїдає. Та стюардеса ще не доїла. Ще відрі є, є. Вона довго бавиться. І ото такі в нас справи. Ладно, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Дякую всім за вітання, бо вже дуже багато вітань прийшло зі святом. Всім дякую. І хай Бог после тільки хороші новини нам всім. Всім па-па.